Вже котила річка баранці прозорі, вже в дзеркальні води заглядали зорі. Парубка той вечір до садочка квапив, Янчий й сам не щувся, як туди потрапив. Вийме сопілчину милу забаганку, стане й найжурнішу виграє співанку. Падали росинки на кущі, на лози, мов роняли зорі жалісливі сльози. Ілушка вже спала, літньою порою полюбляла сіни вкупі з самотою, та знайому пісню, вчувши, встала з ліжка, милого кохати вийшла босоніжка. Був же вигляд Янчі їй не до вподоби. Ілушка сказала голосом жалоби: «Янчі, що з тобою? Ти блідий на личку, мов щербатий місяць у осінню нічку. Ілушко, то як я нині не поблідну, мо тебе востаннє бачу, бідну рідну. Нині виглядаєш, Янчі, дивовижно. Пробі, я благаю, мову цю облишну. Грала тут востаннє ти, моя сопілко, стрілись ми востаннє, весно, перепілко. Дай пообцілую, дай пообнімаю, бо піду навіки, бо тебе лишаю. Виливав коханій безталанну долю, серденько до серця, серце ж повне болю. Та чогось од любки все ховались очі, і не такі, як очі, сльози парубочі. А тепер, красуне, Ілушенько, квітко, прощавай, та згадуй ти мене хоч рідко, як покотить вітер перекоти поле, милого блукальця май на гатці доли. Янчі, йди тепера, йди, коли так треба, хай на кожний крок твій Бог зорить із неба, хтось серед дороги кине квіття рване, спогадай кохану, що без тебе в'яне. Та розлука ніби лист упав із вітки, в їх серця повіяв холод хто зна звідки. Слізоньки стікали Ілушці на щоки, Янчі витирав їх, мав рукав широкий. Потім рушив далі й сам не знав кудою, байдуже кудою дітися з бідою. Пастушки сміялись десь побіля нього, череди гуляли. Що йому до того? Вже село далеко мріло за плечима, не михтіли й ватри вже перед очима. Ще раз озирнувся піший пішаниця, як мара чорніли вдалині дзвіниця.
Не блукав би Янчі в полі одиноко, хтось тоді почув би, як зітхнув глибоко. Журавлі в ту хвилю небо перетнули, високо шутнули, то й вони не чули. Він іде, простує темною лукою, щось обтисло шию шерхлою рукою. Думав Янчі, тяжко шиє в кожушині, а було на серці тяжко сиротині.